Якщо в вашій сім'ї були інсульти, інфаркти, ви передусім повинні знати, який рівень холестерину у вас. Це звичайна ліпідограма. Ми оцінюємо рівень ліпопротеїдів низької щільності, тригліцеридів. Це саме ці фракції холестерину, які утворюють атеросклеротичні бляшки, тобто ті, які впливають на судини. Але ще й холестерин високої щільності – це якраз ваш захист. Чим його більше, тим краще. І, до речі, якщо ми говоримо про корекцію ліпопротеїнів високої щільності, ось тут нам в допомогу є наша їжа омега три, да, які підвищують рівень ліпопротеїдів високої щільності. А от на негативний, поганий холестерин можуть вплинути дійсно тільки статини. Що стосовно саме генетичного, генетично опосередкованих таких показників, це так званий ліпопротеїн А маленьке, абревіатура ел пі альфа. Якщо ви здасте його в будь-якому, в будь-якій лабораторії, то норма показника до тридцяти міліграм на децилітр. Якщо між тридцять і п'ятдесят ми говоримо про середній помірний ризик, якщо вище п'ятдесяти, то високий ризик тромботичних подій. Що це означає? А це означає, що якщо ви маєте такі високі показники, то дійсно ризик того, що з вами станеться інфаркт або інсульт, він найвищий. І тому захищатись треба як можна раніше.